Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк» Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль в комплектації S з два і п'ять бензиновим двигуном. Додатково встановили газ, автоматичну коробку передач типу варіатор та систему переднього приводу. Коробка технічно без нарікань, автомобіль повністю обслужений. По кузову також жодних нарікань немає. Є в нас камера заднього огляду, великий просторий багажний відділ. Машина затонована з повним хром-пакетом. Є повторювачі на дзеркалах, металеві диски, оригінальні ковпаки та встановлена вже літня гума, повністю підготовлена до літнього сезону. Попередку в нас така передня оптика з денними ходовими вогнями. Пробіг автомобіля заявлений двісті шістдесят тисяч кілометрів. По салону велюр, чорний, задній ряд в гарному стані, пошкоджень по картам, по пластику немає. Повний електропакет вікон. По передньому ряду є у нас таке невеличке пошкодження по карті. Це можна перешити, відреставрувати. Повний електропакет, нагадую, електродзеркала. Тут у нас також все в непоганому стані. Мультикермо. Помилок по машинці немає. Ось така у нас мультимедіа з дисплеєм. Камера заднього огляду виводиться сюди. Тут у нас є Bluetooth, A U X і U S B, клімат-контроль. В принципі, в автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Він у нас надійний, економний. Газ у нас стоїть B R C, режими руху. Тут ось також невеличке пошкодження є. Але ціна, друзі. Ціна даного автомобіля одинадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Його можна придбати в нас за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також доступний в лізинг та кредит. І також можна допомогти вам пригнати авто із США.